Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Дмитро Херлов. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 12 годину. Оперативна інформація про ситуацію в Дніпрі на цю мить. В місті відключено кілька котелень та теплорозподільчих пунктів, зокрема на житломасиві Північний, яка опалює 88 будинків. Відімкнення проводиться для налагоджувальних робіт. Орієнтовно о 13 годині вона відновить роботу. Крім того, ще кілька об'єктів теплової системи тимчасово зупинено. Їхні адреси на ваших екранах. Аварійна бригада Дніпроводоканалу наразі працює над ліквідацією пошкодження водопроводу по вулиці Набережна Заводська. Через це знижено тиск води на верхніх поверхах будинків на житломасивах Покровський, Червоний Камінь та Парус. До кінця дня тиск нормалізують. Через аварійні роботи на вулиці Батумська припинено водопостачання у двох будинках. Його відновлять до кінця дня. Більше інформації про роботу підприємств та ремонт із точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. За добу до поліції Дніпра надійшло 10 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 45 про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються. Розкрито 28 злочинів. І про приємне: в місті народилось 16 немовлят, 9 дівчаток та 7 хлопчиків. 4 малят народили жінки-переселенки. Вдосвіта у Дніпрі сталася пожежа в АНД районі. Горів приватний будинок на вулиці Гусина. Займання виникло в одній з кімнат. Вогонь встиг пошкодити домашнє майно на площі 10 квадратних метрів. Після того, як надзвичайники приборкали полум'я, виявили в оселі тіло загиблого чоловіка. А у Кривому Розі нелюди підпалили собачий притулок. Про те, що поблизу кооперативу «Зірковий» у мікрорайоні Зарічний сталася пожежа, в соціальних мережах розповіли опікуни безпритульних тварин. Зловмисник підпалив будки для собак, якими опікувалася зоозахисниця Валентина Олійник. У притулку проживало 7 собак. Одна з них – рижуля з інвалідністю. Під час пожежі вона не змогла самостійно вибратися з вогняної пастки і загинула. На місце викликали надзвичайників і поліціянтів. Захисники написали заяви про те, переживають, що злочинця не буде встановлено, а це, своєю чергою, загрожує іншим безпритульним тваринам у місті.
Винахідливий крадій. В Жовтих Водах чоловік викликав евакуатор і ним доправив чужу автівку до власного гаража. Водієві спецтранспорту набрехав, що це машина його товариша, який нині в зоні бойових дій. Насправді власник авто поїхав у справах місяць тому, а машину лишив у дворі. Зловмисник вирішив скористатись слушним моментом і поцупив у такий спосіб транспортний засіб. Правоохоронці затримали метикуватого крадія, ним виявився 34-річний місцевий житель. Йому загрожує до 8 років за ґратами. Поліцейські евакуювали останніх дітей з Великої Новосілки, що на Донеччині. Сім'я, в якій виховуються троє малят, тривалий час не наважувалась на виїзд. Мати, батько, двоє хлопчиків і дівчинка облаштували свій побут в одному з пунктів незламності та не хотіли їхати з рідного селища. Правоохоронці постійно навідувались до родини та вмовляли евакуюватись. Врешті їм вдалося вивезти багатодітну родину в безпечніше місце. Окупанти відбирають в українців паспорти. Про це повідомляє прес-служба Центру національного спротиву. На тимчасово окупованих територіях представники російських так званих адміністрацій обходять домівки місцевого населення і вимагають, аби люди оформлювали російські документи, зокрема і на право власності. Паспорт громадянина України, аби отримати громадянство РФ. Паспорти відбирають і у тих, хто потрапив до катівні, і не повертають після звільнення. Потім ці документи рашисти використовують для своїх ДРГ і в інших спецопераціях проти України. Йдеться в повідомленні Центру спротиву. Юнайтед-24 та Артемсіль випустили спецпартію солі з нині окупованого Соледара. Через російські обстріли у квітні підприємство припинило виробництво. Цехи згоріли, обладнання було знищено, але сама сіль із шахт Соледара вціліла. Із нею виготовили 100 тисяч фірмових пачок з ілюстраціями «Міць» – українська кам'яна. Вона з'явилася в кількох торговельних мережах, одна коштує 500 гривень. Втім, 465 з них підуть на дрони «Камікадзе» для головного управління розвідки. У Дніпрі на базі школи номер 89 функціонує пункт єдності. Його готовність приймати містян перевірив черговий містом заступник міського голови Дніпра з питань цифрової трансформації Костянтин Цепенніков.
У нас вестибюль, це ми зустрічаємо тут взагалі наших гостей. Коли було важко, то люди приходили і свої Телефони, смартфони, планшети, ноутбуки заряджали.
Пункт єдності розташований у школі номер 89. Він являє собою одночасно і укриття на 500 осіб з усім необхідним життєзабезпеченням. Для відвідувачів є вода, чай, кава, безкоштовний інтернет та зручні місця для людей з дітьми.
Пункт незламності забезпечений всім необхідним. Є Wi-Fi, є генератор, приміщення тепло, є водичка, є дитяча кімната і навіть є кімната і для кішок, і окремо і для собак.
Містяни з навколишніх районів мають змогу перечекати тут відключення світла, повітряну тривогу та навіть тривалий блекаут.
Не пускають у власні домівки. З такою проблемою до нашої редакції звернулись мешканці котежного містечка на житломасиві Придніпровський. Людям обмежили доступ на територію ЖК, де розташовані їхні будинки. Що це – самоуправство чи непорозуміння між власниками житла та управляючою компанією? Розбирались мої колеги.
У нас нет задачи начинать войну, там, и тогда какие-то. Мы вынуждены были написать заявление в милицию, потому что, ну, я не могу попасть домой, ну, то есть завести машину.
2 дні тому Сергію не дали заїхати на територію містечка, де чоловік проживає в одному з будинків.
Какие-то незнакомые люди, вот ссылаясь на указания своего руководства, что руководство им велело якобы неплательщиков услуг ЖКХ не пускать на территорию. Пешком я могу пройти, машиной же нам было предложено проезжать через проезд строительный, который находится в стороне стройки слева от дома.
Їхати доводиться узбіччям. В'їзд не обладнаний і розрахований на будівельну техніку. Окрім цього, з мешканців намагаються стягувати плату за обслуговування будинку. При цьому договір на надання таких послуг, каже Сергій, керуюча компанія з власниками житла не укладала.
Наша основная задача – это понять вот взаимоотношения нас, этих людей, которые представляют управляющую компанию. Мы хотим понять, что же находится в ведении управляющей компании, что находится на ее балансе. То есть имеют ли они право вообще управлять? Нас принуждают платить деньги, которые не могут за обслуживание городка, которые не могут обосновать с точки зрения экономически обосновать.
За словами мешканців, побудувати діалог з управляючою компанією намагаються з жовтня. Однак відповідей на свої питання люди так і не отримали. Доступу на територію жителі звернулися до поліції та у ЗМІ. Ледве не магічним чином під час приїзду знімальної групи представники управляючої компанії одразу вийшли поспілкуватися з людьми і знайшли коріння проблеми.
Питання виникло через, я вважаю, помилковість одноособово прийнятого рішення минулим керівництвом. На сьогодні керівництво компанії змінено, є новий керівник, відкритий до діалогу. Власне, ми вже це щойно обговорили з власниками домоволодінь. Питання Технічно вже вирішено і доступ розблоковано.
Однак мешканці містечка до обіцянок поставились скептично, оскільки вже чули подібні заяви від попередніх очільників компанії. Тож чи буде вирішена проблема, покаже час. А ми продовжимо слідкувати за перебігом подій.
Замість Пушкіна наша Леся. У Дніпрі має з'явитись пам'ятник видатній поетесі Лесі Українці, вважають місцеві письменники. До них долучились і студенти та викладачі Придніпровської державної академії будівництва та архітектури. Деталі далі у сюжеті.
Пам'ятнику Лесі Українки бути!
У Дніпрі продовжують обговорення важливості встановлення пам'ятника Лесі Українки після того, як у місті з'явився проспект, названий на честь видатної поетеси. Придніпровська державна академія будівництва та архітектури долучилась до ініціативи місцевих письменників щодо встановлення пам'ятника. Тут провели тематичну імпрезу, а студенти читали улюблені вірші Лесі Українки. А ще вони готові взяти участь у розробці майбутнього пам'ятника.
Символи українства, вони повинні бути. Вони повинні бути. І тому ми, звичайно, підтримали цю ініціативу. У нас студенти-архітектори і у нас відкриті спеціальності, образотворче мистецтво. І ми візьмемо участь в цих конкурсах обов'язково. І можливо, серед конкурсантів будуть наші студенти. Я на це надіюсь. Ну, а викладачі обов'язково.
Українці обрали найкращу воєнну марку 2022 року. За ілюстрацію «Русский воєнний корабль ІДІ» віддали голоси майже 198 тисяч людей. Загалом в опитуванні в застосунку «Дія» взяли участь 638 тисяч українців. Ще понад 10 тисяч людей проголосували у соцмережах Укрпошти. І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!